Готуємо смачний висівковий лаваш. Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим, а головне перевіреним рецептом справжнісіньких, ніжних та ароматних висівкових лавашів. Погляньте, які вони тонесенькі, ніжні і навпрочуд ароматні. Це дуже смачно, класичний лаваш ми вже з вами готували, він також чудовий, рецепт залишаю ось тут, переходьте, забирайте. А сьогодні на порядку денному ось така смакота. Друзі, це дуже просто, швидко, ароматно і, головне, корисно. Загортайте сюди свою улюблену начинку і в найближчі дні сніданки корисні та поживні для всієї родини вам забезпечені. Приготуємо ми цілий десяток ось таких величезних лавашів. Всього декілька інгредієнтів, трошечки вашого часу і ось така краса уже у вас на столі. Дуже смачно і просто готується.
Для приготування тіста всі інгредієнти перед вами, тож ставте на паузу або все знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Отже, в миску, де будемо замішувати тісто, відправляємо просіяне пшеничне борошно. І сюди ж додаємо висівки, в мене пшеничні. Так, далі додаємо сіль, чайну ложку і гарно все перемішаємо між собою, щоб сухі інгредієнти гарнесенько між собою потоваришували. Є, готово. Тепер беремо крутий окріп, прямо з плити в мене, і наливаємо весь відразу до сухих інгредієнтів і сюди ж рослинну олію. Все, замішуємо тісто спочатку лопаткою, тому що вода гаряча, а коли вже тепленьке, то вимішуємо рукою. І воно, до речі, не замішується довго, просто змішали всі інгредієнти, щоб не було сухих грудочок, і, в принципі, тісто готове. Ось так воно виглядає. Дуже приємне, еластичне. Кладу його в миску з-під борошна, накрию харчовою плівкою, обов'язковий це крок. Залиште тісто відпочити мінімум на півгодинки при кімнатній температурі. Через півгодинки ось так притрушуємо робочу поверхню борошном трошечки, воно не прилипає. Формуємо ковбаску і тісто я ділю на десять рівних частинок, дивлячись, де ви будете смажити, на пательні чи на грилі, як я. Розкачуємо дуже-дуже тонко, ось я вам показую. Тісто майже прозоре, просто там висівки і погано видно. Дивіться, качалка просвічується, воно не липне, воно дуже-дуже класно себе веде саме після того, як полежить трохи, бачите? Світиться. Ось так, тонесеньке. А далі Ще показую ось. Надаю форми, якої, дивіться, ще раз, зминаємо його, йому нічого не стається. Надаємо форми, яку бажаємо, тобто, якщо смажите на пательні, круглої, а якщо, як я, дивіться, у мене така овальна тарілка, я буду смажити на грилі, на пласких насадках, бачите? Ось так. Буквально менш ніж хвилинка з кожного боку, там по кілька, по двадцять-тридцять секунд, в мене двісті тридцять градусів, і лаваш готовий. Так легко перевертається, ви будете бачити. А далі дивіться, під низ я застеляю рушничок, змочую його водичкою, далі кожен лавашик водичкою змочую і далі накриваю вологим рушничком також і, в принципі, так тримаю. В такому положенні я даю полежати десь хвилин сорок-п'ятдесят, нехай вони відпочинуть, щоб були м'ягесенькими, під вологими, між двома вологими рушничками. А далі робите, що хочете. Загортаєте улюблену начинку, дивіться, як легко це робиться. Або їсте просто так, смажите на грилі, або ось такий сніданок робила я, ну, дуже смачно. Зараз з сиром лавашик обов'язково скуштую, поділюсь враженнями, хоча це не вперше, але все ж.
Не знаю, чим снідаєте ви, а я насолоджуюсь м-м. хрустким лавашем з сирною начинкою. Дуже смачно, швидко і корисно. М-м. Дуже смачно. Тонкий, ніжний, ситний, а ще разом з сиром це ж це бімба. Готуйте з задоволенням.
І якщо рецепт був для вас корисним, друзі, обов'язково поставте вподобайку чи напишіть в коментарях, щоб я знала, що вам сподобалось. Залишайтеся зі мною, тут завжди смачно, просто та доступно.